Привіт, моя люба. Мене звати Анжеліка Малишева, я практичний психолог, і сьогодні я хочу поговорити на таку, для мене це досить тріпочуча тема. І от я зараз проговорю, я розумію, <laughs> наскільки в мене всередині все бринить. Цього понеділка, 24 лютого, буде Масляна. Для мене це завжди про щось таке сакральне, про згадку пращурів, про контакти з ними. І кожного року, коли я роблю якісь млинці або <laughs> випікаю якісь оладки, ліплю вареники, для мене це як щось, що я отримала від своїх пра-пра. І найбільший дар, який я від них отримала, це моє життя, моє тіло. Бо кожна моя клітинка, мій геном, вони завдяки їм, завдяки тому, що кожен з них, кожна з них багато сторіч подолали дуже багато викликів, вижили, зберегли життя. І тому тут я можу бути зараз, ділитися якимись знаннями, долати виклики, які були, зцілювати себе від травм. І оце знання, як зцілювати себе від травм, вони також нам передають. Що наші предки, вони були дуже мудрими, їм була притаманна ця мудрість, бо мені пригадується, як тоді, вивчаючи все це, ми створювали календар обрядовості, який був притаманний нашим пращурам, які проживали в різних куточках України. Вони були представниками різної культури, там Слобідська Україна, Центральна, Західна Україна, вони про одне й те саме, але це, ніби, знаєте, ніби борщ, але кожна ж хазяйка, вона кладе ті приправи, які їй подобаються більше, які їй більше до смаку. Так само з цими традиціями, вони про те саме. Головна ідея про те ж саме, але вони трошки могли відрізнятися. Наскільки у великому контакті притаманно бути нашим пращурам з природою, А наскільки вони орієнтувалися на цей цикл природи, зима, весна, літо і осінь, тому що взимку дуже часто якісь свята, які є, які притаманні, це про те, що природа замирає. Точно так же і наша психіка, вона починає так уповільнюватися. І дуже багато різних святкувань, вони якраз про те, щоб порозмірковувати, подивитися, від чого прийшов час відмовитись, що вже віджило своє. Вони могли збиратися на певні вечорниці, співати пісні для того, щоб відгорювати. Взагалі, якщо подивитися на пісні, які є в українській культурі, вони дуже різноманітні, вони дуже багаті. А оцей емоційний аспект, який можна там прослідкувати, пісні для радості, веснянки навесні, вони ж про радість, вони про те, як щось приходить, природа відновлюється, і ти хочеш також в ритмі з природою щось проживати нове, впускати в своє життя. І взимку як про те щось, що треба відпустити, відгорювати, відсумувати. А і це могло бути кілька свят впродовж зими, впродовж місяця, де збиралися на хаті в однієї з жінок. Жінки могли пряти коноплі, ділитися своїми тужливими історіями, своїм сумом, поділяти його і нести його разом, проживати і відпускати разом із піснями. Тому, <laughs> коли українські пісні співають, це якраз про те, що щось тебе чіпляє, навіть якщо ти не розумієш, про що вони там співають. Одного разу я ходила на концерт українського гурту, який приїжджав, і там були люди, які не розуміли української мови взагалі. Вони дивилися на ту дівчину, яка співала українських пісень, і вони казали, воно так трогає душу. Хоча я не розумію, про що вона співає, але це настільки піднімає такий пласт емоцій. Про що там було, ти можеш мені перекласти хоча б в кількох словах, про що ідея? Українська культура, вона нас вчить, тому що потрібно завжди знаходити час і для чогось хорошого, і для чогось поганого.
І якщо у вас є якісь негативні емоції, це добре також. Це означає, що ви живі. Це означає, що ви не зламані, ви не лялька, ви не робот. І ви різна людина. Ви в динаміці, ви змінюєтесь. Точно так же, як і пори року змінюються. І це класно. От зараз Масляна. Я не знаю, як ви святкуєте Масляну, але для мене Масляна – це щось знакове. Останніми роками я завжди брала на себе щось на кшталт обітниці, і на Масляну <laughs> я часто кожного дня готую якісь або млинці, або вареники, або пельмені, або оладки. І для мене це можливість поспілкуватися і вшанувати своїх предків, зробити щось хороше, поділитись чимось прекрасним, що є в моїй родині, тими цінностями, які є, які притаманні моїй культурі. І я пам'ятаю, що колись у 22-му році, коли це все почалось, це також була Масляна. І я розуміла, що в останні дні я не можу приготувати, бо я в дорозі. <laughs> І для мене було дуже знаково, коли я зупинилася в одній квартирі в Дніпрі на ночівлю, і нам принесли млинці їсти. Це було для мене щось неймовірне, бо я розуміла, що це перший рік, коли за багато років, підтримуючи цю традицію контакту зі своїми предками, я не могла виконати те, що я собі обіцяла. І це усвідомлення того, що, блін, я не можу, тому що я <laughs> просто в автобусі їду. І потім я в іншому місці після відбою, ти не можеш купити якісь продукти, щоб це зробити. І тобі на вечерю просто дають млинці. Світ піклується про тебе і дає тобі можливість підтримати свою традицію, навіть якщо ти не зробила це самостійно. Для мене це був знак, ніби мої предки мене підтримують і захищають на тому рівні, на якому вони можуть. На рівні ідей, на рівні менталу. Для мене була це певна емоційна підтримка. Це досвід, який я, мабуть, ніколи не забуду.
Це, як знаєте, коли першокурсник починає навчатися і йому говорять, спочатку перші кілька років ти працюєш на заліковку, потім заліковка <laughs> працює на тебе. Я тоді подумала про те, що ну так, <laughs> багато років підряд я працювала на те, щоб в мене ця традиція була, а тепер ця традиція створює все <laughs> для того, щоб реалізуватися, навіть коли я не спроможна це сама зробити. І в цьому відео я хочу звернутися до кожного, хто його переглядає, і спитати вас, чи притаманні вам традиції? Які традиції ви створюєте? Які сенси несе ця традиція? І чи підтримує вона вас? І чи хочете ви мати якісь традиції у вашому житті? Коли я вивчала колись народознавство, я для себе взяла найголовнішу ідею того, що традиції існують, вони важливі, і я можу їх адаптувати під себе. Мені не обов'язково брати всі традиції, які притаманні моєму народові, але я можу обрати те, що мені відгукується, те, що для мене важливо, і те, що я хочу використовувати в своєму житті. Це збагачує мене як особистість. Це культурний код, який мені потрібний. А колись, будучи в Італії, я розмовляла з однією жінкою з Африки. Вона вже італійка <laughs> за документами. І вона була здивована, коли вона побачила влітку, що я просто роззуваюся і ходжу босими ногами по траві. <laughs> Їй здалося, що я взагалі не сповна розуму. Хоча в їхній культурі їм також це притаманно, в них є теж ця традиція контакту з землею. У наших предків вони навесні, для того, щоб земля відроджувалась, вони взагалі зустрічали весну і Новий рік разом. Десь в березні місяці в них починався календарний Новий рік після весняного рівнодення зазвичай. І от коли оця озима пшениця після того, як сходив сніг, і малі, і старі вони йшли в поля, вони роззувалися і ходили босими ногами, це називалося топтати ряст. І вони ходили, притоптували цю всю траву. Ну, це була не трава, це була озима пшениця. Вони наспівували різні пісні, співали веснянок. Пізніше там уже гаївки включалися. І вони знову відновлювали свій контакт із природою. І вони набиралися цієї енергії землі. Я гадаю, що якщо ви досліджували ці теми жіночих практик, східних, там дуже багато медитацій, коли людина стоїть стопами плотно на землі, і ви уявляєте, ніби коріння з ваших стоп виростає, і воно просто йде в глибину землі. Це дуже класні практики, і це, в принципі, відголосок того, що притаманно нашій культурі, коли ти просто ходиш босими ногами по землі. Те, про що я шкодую найбільше, що ми забули, як екологічно емоції відпускати, проживати. І оця мудрість наших пращурів, які там в 15 сторіччі, в 16 сторіччі розуміли, як просто слідкуючи за циклом <laughs> погоди, за циклом того, як змінюються часи року, пори року, і вони підлаштовувалися під це, обмірковували своє життя і вибудовували якісь свої традиції для того, щоб підтримувати себе емоційно, фізично і ментально, а могли відтужити те, що <laughs> потрібно було відтужити і відпустити, і могли порадуватися тому, чому варто було радуватися. Це те неймовірне, що потрібно пам'ятати про наш народ. Що в нас було в нашій історії не лише щось негативне, а й дуже багато позитивного. І наші пращури, вони були дуже мудрими і дуже практичними. І я вдячна за цей подарунок, за те, що вони це передавали культурально, оцей пласт. Якщо вам цікаво досліджувати більше і робити паралелі наукової психології і народознавства про те, як наші пращури могли це проживати, і аналіз саме з наукової точки зору, будь ласка, Пишіть коментарі, залучайтеся, дайте мені знати про це, і я буду набагато більше розширеніше про це розповідати. Можливо, вам це буде корисно і вам це буде цікаво. Якщо так, дайте мені про це знати, будь ласка. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе. Я вас обожнюю, ви в мене найкращі. Бувайте!